Привіт, друзі! Мене звуть Андрій, ви на каналі Палмер Лайф. Гуляю зараз зі своєю доцею і хочу вам розповісти про школу англійської мови, а точніше, чому я її покинув. На самому початку, коли я тільки планував йти до цієї школи, мій товариш Василь з Калгарі, Василь, доброго дня, якщо дивишся це відео, сказав: Андрій, це безсмислено, я її покинув, там нічого не навчать, просто потрачений час. Ну а пан Василь у мене такий специфічний чоловік, і е, йому отак повністю довіряти, ну таке, знаєте, бо для одного когось може бути, що це просто витрачений час, а для когось це навпаки джерело знань. І я вирішив перевірити це просто на своєму власному досвіді. Тому пішов в школу. Ходив я в неї не повний місяць. Мене вистачило на три неділі, мені здається, таких толкових три неділі, коли я ходив і не пропустив жодного уроку. Так активно розмовляють, слова не дають сказати <laughs> ці чоловіки. І, коротше, що, пішов я в ту школу, видали мені такий байндер, мені здається, це папка, куди ти складаєш свої е, листочки з завданнями, по яких ти навчаєшся, коротше. Вчився. М-м, мені що не подобалось, що коли я прокидався зранку, там о шостій тридцять прокидаюсь, якщо це понеділок, наприклад, е, середа або четвер, це дні, коли я ходив в школу, то мені зразу, типу, фу, оце паршивий день сьогодні, йолки-палки, це ще додому прийду, бляха, на начало десятого додому вечора. А встаєш в шість тридцять і знаєш, що будеш вдома в десять, якось воно мені не дуже сильно подобалось, така перспектива, але нічого, якось ходив. Пізніше мене реально почало кошмарити те, що е, є сім'я, є якісь обов'язки, потрібно заїхати, наприклад, в магазин. Е, окрім цього, займаюсь ютубом, і мені це подобається. А на це все життя, окрім роботи і навчання, взагалі часу немає, бо ти просто зранку йдеш на роботу, а ввечері на три години, три рази в тиждень, три з п'яти днів ти просто йдеш, вилітаєш на три години. І так, треба перейти дорогу. Швиденько переходимо, не нервуємо водіїв. І цей.
А потім, е, окрім цього всього, повно домашки. Так як я прийшов посередині курсу, то в мене просто вона мені задавала матеріал, багато надавала матеріалу викладачка, який вони вже давним-давно пройшли. Нормально я себе почував на уроці, в тему я швидко ніби вникав, нічого надскладного нема. Тільки мені конкретно не подобалось, що це фізично важко мати сім'ю, мати таке захоплення, як YouTube, риболовля і, і ходити на заняття. Це, це прям було якось по часу дуже-дуже багато. Але не проблема, якщо ти тратиш на англійську багато часу, бо це все в перспективі може тобі е, дати гарні перспективи. <laughs> Коротше, так, перейдемо дорогу. Почекайте, будь ласка. Хоп, переходимо безпечно, швиденько. Е, коротше, отаке, отака красномовність моя в перспективі дасть тобі гарні перспективи. Коротше, ну, взагалі, типу, тратити на щось багато часу, якщо це на роботі, ти отримуєш за це кошти. Якщо це, наприклад, в якусь свою справу, в якесь хобі, в спорт тратиш багато часу, то ти можеш досягнути чогось кращого. А якщо ти ж на, ходиш на англійську, то в теорії ти мав би дуже швидко почати говорити або, я не знаю, ну, спілкуватися англійською. Але в цій школі все зовсім не так, тому що група велика, група складається десь з двадцяти чи з двадцяти п'яти людей. Е, очевидно, що не ходить кожне заняття всі. Е, опс. Не ходить кожне заняття е, всі студенти. Але в середньому, там, я не знаю, там дванадцять-вісімнадцять людей є кожного заняття. Відповідно, три години на занятті викладач просто говорить, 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 говорить. Потім приходить час, вона каже, хто хоче прочитати текст? Я, очевидно, піднімав майже завжди руку. Е, і там з якогось тексту невеликого, на, там, на три-чотири абзаца, теж невеликих, в тебе є можливість прочитати два або три речення. І ти їх читаєш, вона там тобі каже, ага, молодець або не молодець, бо щось неправильно прочитав. І, в принципі, практика англійської з говорінням там чи читанням закінчується. Тобто за три години ти просто сидиш і слухаєш, як викладач розуміє, як розповідає. А самому практики в спілкуванні аж такої абсолютно немає. Тобто за одне заняття З дружиною я можу практикуватися там з години сорок хвилин, це я можу там сорок чи тридцять хвилин говорити, а, а на цьому занятті я можу сказати два слова за все заняття, просто вгадувати там, що це за частина мови, там я не знаю, як noun – це іменник, verb – дієслово, чи adjective, там це прикметник, означення. І цей. І це можу я так вигукнути, що це verb, типа, за один урок, і можу прочитати один абзац. В принципі, це вся практика. Звичайно, що класно слухати, бо ти дві, дві години сорок п'ять хвилин, коротше, три години майже кожного дня ти слухаєш. І це для listening а, для слухання мови іноземної, це дуже круто. Але це дуже велика ціна, бо я англійську слухаю і на роботі, і дивлюсь деякі відео рибацькі англійською, і радіо слухаю англійською. Тобто зі слуханням вже аж такої проблеми нема, бо розумію, в принципі, за рік нормально вже на слух англійську. Не, ну, хотілося б краще, але більш-менш я розумію, про що йдеться, чи що особисто від мене хочуть. Бо коли ти просто вриваєшся в розмову двох людей, вони між собою про щось говорять, про якісь спогади, плани чи досвід, то дуже важко вникнути. А коли до тебе конкретно хтось має якусь справу, то, в принципі, зі слуханням немає проблем. І мені було дуже важко, що я трачу три години свого життя, три дні на тиждень, тобто дев'ять годин в тиждень я витрачаю на англійську, і з, з трьох неділь, що я можу вам зараз сказати, що я вивчив? Я вивчив слово improve, <laughs> покращувати. Вивчив слово, це я конкретно знаю, що я на уроках це вивчив. Improve – покращувати, spelling – це писання, правопис, мені здається, спер, spelling чи spelling, мені, spelling, мені здається. Далі, що я ще вивчив? Enchanting. Я це слово знав з гри Lineage два, Enchanting, але не знав, що воно значить. А воно означає, типу, щось магічне чи ще щось. У нас була тема е- Halloween на англійській. Я ось так enchanting слово дізнався, що воно означає. І яке ще слово таке я для себе вивчив. Е- дуже цікаво. Прям. А, spectacular. Це типу я такий вау. <laughs> Я не знаю, що це означає, але я знаю, де його можна використати. Spectacular – це типу такий. М- Бляха. Коротше, не знаю, як це вам пояснити. Ну, коротше, от я spectacular слово <laughs> зрозумів, що воно означає, не знаю, як воно перекладається. Коротше, за три неділі я реально від сили, можливо, вивчив там якихось десять слів, з яких вже там половину забувся, і ось так пам'ятаю, що вам, що вам можу навести на прикладі. Тобто за місяць вчення, вивчення англійської, де я провів, наприклад, тридцять шість годин там, чи тридцять годин на уроках, я вивчив декілька слів, в мене взагалі не було практики спілкування, тільки три години слухаєш. Тому я вирішив, що це дуже дорога ціна по часу задля вивчення англійської мови. Мене дуже мучила совість, що є шанс вчитися, і ця школа безкоштовна, а я її покидаю. Мене мучила совість, для чого я це роблю, бо англійська потрібна. Але водночас, коли я перестав ходити в школу, я знов відчув себе щасливим, бо я знаю, що в мене є якийсь час провести з сім'єю, зробити те, що мені потрібно, щось для мого хобі. І мені не потрібно тратити дуже багато на англійську часу. Мені ця мова подобається, я знаю, що її треба вчити, але не такою дорогою ціною. Тому зараз, ну і під час того, коли я в школі вчився, в мене, окрім цього, з дружиною був один урок в неділю. І ми одну годину вчимося. Одна дівчина ще е, з нами разом, тобто це я з ними, можна сказати, притусувався. Тобто в нас є групка, я з цією дівчиною і наша, і моя дружина нас навчає. І мені подобається, бо за годину навчання я маю щонайменше, там, я не знаю, двадцять хвилин е, практики. Тобто я говорю, ми робимо вправи, ми між собою спілкуємось. І це величезна практика в порівнянні з уроками в цій школі, коли в групі знаходиться двадцять людей, викладач говорить тільки англійською. І навіть якщо ти щось не зрозумів, то ти щось не зрозумів, бо тобі твоєю мовою не пояснили, як це на прикладі може бути. Ну, наприклад, тобі пояснюють англійською, і ти нічого не розумієш. І ти би спитався, я перепрошую, а що означає то-то-то? А ти не можеш так спитатись, того, того, що там сидять люди, сидять люди там з десяти чи з п'ятнадцяти різних країн, і викладач не має можливості пояснити рідною мовою якийсь пройдений матеріал. В цьому теж дуже великий мінус. Тому ось так трішки мене совість мучить, що я покинув школу, але я не хотів е, ходити в ту школу як-небудь задля якоїсь галочки, бо я зустрів там навіть м, деяких людей, які ходять в школу, я так зрозумів, задля того, щоб отримати, пройти якийсь там відповідний там період, рік, наприклад, і покращити свій результат там з четвертого рівня, от перейти на п'ятий, сказати, що я залишаю вашу школу, дайте мені відповідний документ, наприклад. Я чого так не хотів робити, бо мене якось так трішки совість мучить, що викладач намагається, вона справді хороший викладач, на уроці дає завдання, дає багато домашки, хоче, щоб люди розвивалися, вкладає багато себе в, в свою роботу. Бо я одного разу писав таку письмову роботу, написав щось там про свій досвід, звідки я, що я.
Чим я займаюся і так далі. І вона перевірила так цей диктант на кожну буквочку, де помилка граматична, де якийсь неправильний зворот, де неправильно використаний час. Коротше, вона реально вкладається класно в свою роботу. І мені подобається, що є такі викладачі. Але за рахунок того, що це велика група, і викладач говорить тільки англійською, це дуже-дуже велика ціна для вивчення. Тому що за один урок з дружиною я навчаюсь, ну, щонайменше практикую набагато більше, ніж за дев'ять годин вивчення в школі. Тому я вирішив не втрачати так час, а краще покращувати англійську зі своєю дружиною, бо це набагато ефективніше. І, і що я ще хотів сказати на цей рахунок? Е- Раніше вивчення з дружиною було важким, бо ми самі назначали заняття, а сьогодні їдемо туди, а завтра такі плани, а післязавтра ще щось там посперечалися і немає настрою взагалі навчатися, бо кожен там відстоює якусь свою позицію, і заняття на цьому закінчувались. А так як я притусувався до е, навчання, <clears throat> і, і ми зробили таку типу як пару з двох людей, які навчаються, то в нас неважливо, що там в нас, плани, не плани, в нас заняття. В неї заняття, я роблю домашку, ми спілкуємось, нам подобається, в принципі, всім трьом. Бо це якось таке цікавіше таке заняття, коли є якась активність. Одна людина, інша людина, вчитель викладає, пояснює. Класно. Тому можна сказати, що жалію е, трішки, бо все-таки вивчити десять слів – це краще, ніж нічого не вивчити. Але, але якби, якщо, наприклад, ти холостяк і весь свій вільний час після роботи просто провтикуєш в Інстаграмі, в шорцах, то, то тоді так, це буде витрачений час в інтернеті. Е, краще піти, можливо, на заняття. Але коли в тебе є сім'я, якісь є інші обов'язки, окрім цього є хобі, там рибалка і ютуб, то англійська вже просто на голову не налазить через те, що часу багато витрачається, а ефективності дуже-дуже мало. Реально тоді набагато легше найняти собі викладача і не втрачати дуже багато часу. Хоча мій товариш Руслан ходив вже в цю школу півроку, і він значно так, значно покращив свою англійську, заімпрувив <laughs> свою англійську, бо в нього рівень ще такий ніби як трішки слабший за мій, бо я шкільний рівень cat dog не пропустив, плюс грав там, наприклад, якісь ігри там ліней, чи там багато англійських слів, які, які я зараз розумію, що вони означають, і мені воно теж щось дало. Це явно.
Е, і Руслан покращив. Але, е, але він туди насправді вже ніби довго ходить і багато годин він там відівчився. І, в принципі, якби він найняв викладача, то за цей період часу, напевно, він би, ну, реально вже говорив ще вільніше, ніж, ніж зараз він це робить. Зараз він не вільно далеко говорить, але він може пояснити свою думку, запитатись, відповісти. І ми вже навіть, я, моя дружина і Руслан грали і гру таку, аліас називається. Тобто одна людина має якесь слово, наприклад, яблуко, а, і вона повинна своїм, типу, людям, з ким вона грає, задати запитання, не вживши слово яблуко. Ти, типу, наприклад, we eat it almost every day, that's some kind of fruit, and it could be green or red. Типу, і, і ми повинні відгадати, що це Apple, там, це не Apple, це то, це все. Ну, коротше, то ми троє грали таку гру, е, і нам було реально весело, цікаво. Трішки, звичайно, що Діна як викладач, в неї рівень дуже крутий, і, і з нами було трішки, напевно, сумно грати, бо ми грали простим рівнем. Мені було дуже цікаво, бо реально я щось можу пояснити і щось можу відгадати. Русланчику було трішки важче, але ми з ним собі на, на одному рівні, десь він швидше відгадає, десь я. Мені здається, мені трішки легше було пояснювати. Але в загальному, в загальному було цікаво. Тобто за рік в Канаді ми вийшли на той рівень, що можемо грати аліас англійською. І це дуже-дуже цікаво. Тому школа ця явно щось дає, але така трошки завелика ціна. Але в кожному своє. Бачите, комусь, в когось є якесь хобі, і він час хоче виділити трішки по-іншому. В когось немає якогось хобі, і він готовий ходити в ту школу і вчитись там по три години, бо це набагато краще, ніж втикати в телефон, наприклад. Тому кожному своє, в будь-якому випадку вчитись це краще, ніж просто м, лінуватись і втикати. Але розумно вчитись, <laughs> мені здається, тобто, якщо ти вже вчишся, то реально треба в це вкладатись, робити домашку, щоб максимально ефективно використовувати свій такий час навчання. Ось так, друзі, ось вам історія, чому я покинув школу англійської. Багато хтось з вас може сказати, що
Гниляка.
о, гниляка, ти дурна, <laughs>
Тупе, тупе, тупе.
не хочеш ти просто вчитись, тому і так. Але я не буду вам нічого доводити, я, я знаю просто собі своє. Людям, які там чи заздрять, чи просто твердолобі, в мене немає на це, не хочу тратити на це енергію, щоб комусь щось пояснювати. Просто розставляю пріоритети так, як мені здається, правильно буде для мене.
Тому ось так, але все рівно виправдаюсь перед вами, гниляками, і скажу, а я ж то вчу, я ж то вчу кожну неділю, тільки просто трішки ефективніше. Але таке, вам все рівно нічого не доведеш. Тому, друзі, дякую, що подивились це відео. Тепер ви знаєте про Андрея, який гниляка вже звільнився зі школи, не ходить. Не хотів просто раз через одне заняття приходити і два прогулювати. Е, і завдяки такому навчанню можна витягувати те, що тобі потрібно, робити собі домашку, приходити на одне заняття, викладачці говорити, що ой, в мене було дуже багато роботи, а насправді просто не йти в ту школу. І пройшовши там півроку чи рік, е- отримати якийсь, можливо, документ, що ти закінчив школу Лінк там на рівень п'ятий чи шостий. І є люди, які це роблять, але мені якось совість не дозволяє це робити, тому що кожен раз після двох чи трьох прогулів приходити на заняття і дивитись в очі викладачу, я якось почуваю себе некомфортно, в мене нема такої людської наглості, щоб таке робити, тому мені краще не ходити і вчитись якось е, іначим способом, але не бути якось так, знаєте, таким супер меркантильним задля документу, ходити півроку і появлятись раз там в тиждень, в мене якось совість не дозволяє. Тому, друзі, ось так. До зустрічі!